Григорій Сковорода. Байка "Пси". В селі у господаря жили два пси. Довелось якось повз ворота проїздити незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник з очей, і повернувся до двору. «Що ти з цього маєш? — спитав другий. — Та у всякому разі не так нудно, — відповів той. — Але ж не всі переїжджі, — сказав розумний, — такі, щоб їх мати за ворогів нашого господаря. Коли б так, то і я б служби своєї не занедбав, гавкав, хоч іще з минулої ночі мене непокоїть пошкодження вовчими зубами нога. Собакою бути — це річ непогана, а от даремно брехати на кожного — зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття.